Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд ліхтарика, який працює на акумуляторі. Сам ліхтарик поставляється разом з такою полоскою резинкою, яка кріпиться. За допомогою даної резинки ви зможете кріпити даний ліхтарик на голові. Також в комплекті йде ось такий маленький шнурочок, це мікро USB, який використовується для підзарядки даного акумулятора. Підзарядка відбувається через роз'єм мікро USB, який знаходиться прямо тут. В процесі підзарядки, якщо ліхтарик повністю розрядився, він світиться червоним кольором. І коли ліхтарик зарядився, то він загорається тут всередині діод зеленим кольором. Рядом знаходиться кнопка «Включить-виключить». І саме цей ліхтарик має два ряди ось таких світодіодів і має такі чотири режими. Перший режим – це верхні діоди, другий режим – нижня полоска діодів, третій режим, коли включається все разом, і четвертий режим ось такий аварійний сигнал. І ще раз нажати, і ліхтарик виключився. Який самий великий плюс даного ліхтарика? Саме зараз, коли дуже часто в нас бувають перебої зі світлом, цей ліхтарик саме я постійно використовую вдома для освітлення кімнати. Яким чином це я роблю? Все дуже просто. Ось таким чином ви можете положити його чи на стіл, чи безпосередньо на підлогу. І саме завдяки сильному і потужному освітленню, яке дає даний ліхтарик, ваша кімната буде максимально освітлена. Ось вам маленький приклад, як це використовую саме я, і тому рекомендую всім даний ліхтарик замовити в нашому магазині. Для замовлення просто оформлюйте заявочку на нашому сайті, і ми доставимо вам даний ліхтарик.